Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот тридцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти продовжують завдавати ударів по цивільних об'єктах нашої держави. Утім, українські захисники дають гідну відсіч ворогу та тримають оборону на усіх напрямках. За інформацією командувача повітряних сил України Миколи Олещука, сьогодні вдалося знищити три російських винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали десять ракетних та сто п'ять авіаційних ударів, здійснили сто шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.